Триває ефір Українського радіо Чернігів. В останній день лютого капела бандуристів імені Остапа Вересая Чернігівського обласного філармонійного центру з нагоди свого п'ятнадцятиріччя презентувала глядачам ювілейну концертну програму. Капела – це єдиний професійний колектив бандуристів на Чернігівщині. Про його становлення, збереження та розвиток музичної спадщини нашого краю, проблеми та перспективи розвитку бандурного мистецтва в Україні будемо говорити з гостями студії. Художньою керівницею та головною диригенткою, заслуженою артисткою України Раїсою Борщ та головним хормейстером, заслуженим працівником культури України Миколою Борщем. Вітаю вас, панове. Ну і розкажіть, власне, як все починалося,
Доброго дня.
Доброго дня.
чому виникла і як ідея створення капели бандуристів, і як вдалося її реалізувати?
Ну, Чернігівщина – це кобзарський край. Тут завжди було багато кобзарів, бандуристів. І багато було колективів і єсть на сьогодні в музичних школах, ансамблі, капели, різні ансамблі невеликих груп. В музичному училищі капела бандуристів імені, не імені, а «Зачарована Десна». Це вже потім виникла ідея капелу бандуристів професійну назвати імені Остапа Вересая. Але ось цей колектив, він формувався на базі капели «Зачарованої Десни».
Тобто головна ідея була створити професійний колектив бандуристів.
В дві тисячі дев'ятому
Думки були, але воно думки матеріалізувались в свій час.
У дві тисячі дев'ятому році був в Києві звіт майстрів мистецтв Чернігівщини, і там був такий номер дуже красивий, кобзарський. Зібрали всі колективи Чернігівщини, десь біля ста, мабуть, і більше навіть учасників. І ми виконували дуже такий твір потужний Віктора Власова на вірші Тараса Шевченка «Чи ми ще зійдемося знову?».
Потужний
Він актуальний і понині. На той час був президентом Віктор Ющенко.
Віктор Ющенко.
Він слухав, він завжди сидів в залі, слухав наш колектив і поцікавився, як це так, Кобзарський край і нема професійної капели. Ось із його легкої руки, і треба все-таки згадати Нечепу Василя Григоровича, який замовив теж слівце за цей колектив створення, ну і за підтримки громадськості, за підтримки обласної державної адміністрації і департаменту культури.
І от всі ці думки вийшли на поверхню, і Ющенко запитав, і це матеріалізувалося, ці думки наші.
Ну, а так як ми, ми були такі ведучі спеціалісти, я викладач по класу бандури, І з багаторічним досвідом вже керування такими колективами. В Ніжині в мене був ансамбль бандуристів, який в вісімдесят другому році відкривав такий же звіт майстрів Чернігівщини в Києві, в Палаці Україна, і лауреат сонячних кларнетів, тоді був такий телевізійний конкурс. І потім в музичному училищі продовжила керування капелою. Тобто досвід великий. А Микола Митрофанович, він хормейстер. Я вважаю, що це з великої літери. Він все життя працює з колективами, теж великий досвід. Ну, так як ми родина, то і Бог велів нам взятися за цю справу. Нам довірили.
Угу. А дивіться, а чи рахували ви, от скільки от за ці п'ятнадцять років провели е, концертів, концертних програм?
Ну, приблизно підраховую.
Ну, півтори тисячі десь приблизно. Кожного року біля ста концертів.
Та це...
От, і платних, і благодійних, от, таких, як і зараз.
Тобто це така досить напружена робота.
Звичайно, це робота непроста, особливо ось останніх три роки, коли в нас війна.
І не просто було і перші, перший рік, щоб винести програму, щоб відкриття двадцять другого травня на день перезахоронення Шевченка дві тисячі десятого
Тобто першу програму, яку ви підготували, презентувати її.
Це була презентація.
Угу.
презентували, і це було не, теж непросто робити свої оркестровки. Ми самі робимо всі оркестровки. І пишемо твори, і оркестрування, і аранжування. Через те. А потім уже е, час е, потребував якісь відхилення від програми, чи нову програму, нові теми, ідеї, так як і зараз.
Ну, власне, глядач, він бачить на сцені результат. А до цього доволі копітка робота, так?
Ну, як, як казала моя мати, от, руки то зробила, а перед цим треба головою подумати. От через те головою думаємо і робимо оркестровки своїми руками, і потім це все випливає у програму нашу.
Ну і дякуючи тому, що у нас колектив дуже дружній, музиканти всі е, фахові, всі е, мають освіту, і нам легко з ними працювати, тому що ре, вони легко і радо реалізують наші всі ідеї, задумки.
Ідеї, задумки.
Розуміють нас слово, півслова.
Головне, щоб був колектив, щоб було з ким.
Щодо репертуару, от він якось змінювався за оці роки, бо новий період історії, як кажуть, нові виклики.
Він доповнювався. У нас була репертуарна політика, яка капела бандуристів – це народна пісня, це народна музика, українська, українські автори, ну і класика.
Українська народна пісня.
Безумовно, класика, колектив має рости, має виконувати різну музику, різного характера, різних жанрів. Тому нам просто ось останні три роки, мабуть, вона трішечки посерйознішала програма, більше таких творів іде патріотичних.
Виклики сучасності.
Ну, пов'язаних із широкою війною
Так.
Звичайно, звичайно,
вся ця справа.
Ось ця поява літературно-музичної композиції «Прийшла війна» називається. Там читець читає дуже такого щемливого вірша, фоном звучить «Пливе кача», всі знають його. І ми зробили таку композицію, вона вже в нас виконувалась у філармонійному центрі і перед нашими Збройними силами. Вона вже така витримала е, критику і сприйняття, шкільна аудиторія, тому ми її тримаємо, ми її час від часу повторюємо.
і шкільна аудиторія.
Ну, така композиція, вона десь хвилин п'ятнадцять, тільки одна композиція.
Угу.
Цікаво то, що це театралізоване таке дійство. У нас там є...
От я якраз хотів запитати, що, як мені здається, що капела бандуристів – це не просто вийшов колектив і виконав пісню, це повинно бути ще якесь і дійство.
Так, у нас
Ну, так як це робили і кобзарі. <laughs> Остап Вересай, люди сходились, він співав, і танцювали, говорили між собою.
артисти наші.
Так і, це, і зараз ми практикуємо.
У нас є дуже талановиті артисти, які можуть не тільки співати, грати, які можуть слово сказати, які можуть зіграти. То там в цій, цій тополі є кобзар, який е, на собі зосереджує всю увагу.
Виросли в нас в колективі.
Він є е, якби символічно, ніби як Тарас Григорович Шевченко, він розказує ось цю тополю.
Він випускник училища, мій, мій студент Сергій Сидоренко, Юлія
Там Юлія Козлова, яка грає, і Юлія Загурська теж чудово, це дівчина Тополя.
Козлова, Юлія Загурська,
І там ще є роль ворожки, до якої приходить дівчина і запитує її: скажи мені
Вікторія Шульга це грає.
усю правду, де, де милий серденько. І в нас такий е, спектакль.
Угу.
І навіть там цікаво, що Кобзар виходить з поводирем, і от дітки, у нас молодий колектив, там синочки підростають, діти, то Юля, Ліля приходила зі своїм хлопчиком-синочком, він вже поводиря грав.
От синок Лілії Козлової. От спочатку перший, один синок, потім він підріс, другий синок йде з цим кобзарем.
Тобто навіть певною мірою така тяглість з покоління в покоління.
І, так, так.
Угу. Ну, дивіться, а хотів ще таке запитати, от що стосується бандурного мистецтва. От є якісь канони щодо пісень чи музичних композицій, жанрів, які обов'язково мають бути присутні в репертуарі будь-якого е, колективу, там, де люди виконують е, на бандурі.
Чи тут, як кажуть, повна свобода творчості? Від народної пісні до якоїсь сучасної класики, і української, і зарубіжної?
Ну, так, традиційно вже от я дивлюсь по Україні, не тільки по нашому Чернігівському регіону, дуже популярна пісня «Бандуристе орле сизий». Вона фактично в кожній капелі, в кожному ансамблі всі її співають. Оце така от якби візитівка любого колективу бандурного. Але потім я так, у нас так відбувалося, що ми формували свій репертуар все-таки на регіональних творах, піснях, композиторах. У нас от Григорій Гурійович Верьовка, Левко Ревуцький, ми твори ці. Це наше, це, я думаю, і це і нам ми маємо піднімати, щоб знали наших
Багато
Ну і це певний
композиторів.
пише Іван За...
внесок у збереження цієї традиції
Так, так.
Іван Зажитько багато пише для нашої, нашого
спадщини.
Так, Іван, Іван Андрійович Зажитько.
колективу.
А так само в інших регіонах намагаються показати своїх композиторів, своє регіональне мистецтво.
Можна зробити висновок, що от бандурне мистецтво – це не щось стале, а воно постійно розвивається.
Безумовно.
А, до речі, от, пані Раїсо, ви пишете вірші. У репертуарі капели бандуристів імені Остапа Вересая є ваші твори?
Так, і вже немало таких творів.
Сценарій в основному оснований на її е, віршах.
Ну так уже
От, сценарій вона пише, ми десь ми разом десь спілкуємося, пишемо, але на основі її віршів. Багато. От і цей останній сценарій, все на її віршах. От прочитай.
і вірші, і, наприклад, і Дмитро Іванов написав «А ми цілуємось з тобою». А я музику написала до цих віршів. Це такий популярний для дуета і для капели твір.
«Голос бандури» твір написала Руслана Лісова на вірші Раїси.
«Голос бандури».
Ну, тобто регіональний аспект у творчості колективу, він важливий.
Абсолютно.
Угу. Ну і дивіться, ще хотів би, аби ми з вами торкнулися такої теми. От саме бандурне мистецтво, наскільки воно нині популярне в Україні і які його перспективи?
Ну, судячи навіть з останнього нашого концерту, можна сказати, що він користується повагою. Можливо, там, як ви говорите, популяриз-, популярний, може, не настільки популярний, але він користується дуже великою повагою. На наші концерти приходить дуже серйозна аудиторія, поважна аудиторія, яка мислить, яка думає, яка знає історію нашу, історію нашого народу, яка знає, хто такі були кобзарі, як вони несли правду в народ. І тому людей було на останньому концерті в Дивовижу багато, тому що зараз такий час і навіть почалась тривога. О шостій годині в нас о вісімнадцятій мав бути концерт, почалась тривога. Концерт почався десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше. Люди чекали.
І було дуже приємно, і ми відчуваємо, що це мистецтво потрібне людям. Воно щире, воно закликає до добра, воно вселяє людям надію. Ось зараз надію, на, що буде перемога, буде мир, віру в Україну, віру в Збройні сили. У нас отака от тенденція, вона весь час в наших сценаріях, в наших програмах. І це дає надію людям. Ось я думаю, мабуть, тому вони йдуть на наші концерти.
Раєчка, а ми ж запросили кобзаря-бандуриста із Тернополя Дмитра Губ'яка.
Так.
Він принцип на як старосвітська бандура і принцип ігри цікавий. І це на нього багато прийшло, якраз дітей з музичних шкіл, з батьками. І от вони побачили, для чого навчаються в музичних школах на бандурі їхні дітки.
Це було просто свято на нашому святі, тому що це так, такий бандурист-віртуоз фантастичний. Він має гарну статуру, гарні е, фізичні дані, красивий, прекрасно володіє інструментом, і в нього була, він виконував билину про е, Солов'я-розбійника і Іллю Муромця.
Вокальні дані. І Іллю Муромця
Це фантастичне просто виконання було, і мені дуже приємно, що він відгукнувся на запрошення. Це був такий подарунок для нашої е, аудиторії, для нашої, нашого Чернігова, для наших глядачів.
для всіх бандуристів Чернігівщини.
А, а взагалі, от з іншими колективами, з виконавцями, кобзарями, ви часто спілкуєтеся? Бо це дійсно ж і творчий досвід, і в кожного свій творчий, творчий стиль.
У нас ось тільки у понеділок після нашого концерту відбулася всеукраїнська конференція в Зумі, де зібралися всі бандуристи, ну хто зміг, <coughs> вийшли в ефір, ми спілкувалися, ми піднімали важливі питання, мова йшла про ансамблевий спів, ансамблі, перспективи розвитку. Тому Кобзарська спілка, очолює її Володимир Єсипок, вона робить свою добру справу, вона координує всі наші кобзарські сили, всі українці, українців. І ми спілкуємося, безумовно. Є можливість
Наступного разу ми думаємо запросити ще одна така гастролююча по Україні Вікторія Задорожня, от, бандуристка шикарна.
з Київської консерваторії викладач.
Тобто співпраця така є. Ну і дивіться, от кобза, бандура – це ну, унікальні українські інструменти, які пов'язані дійсно з якимось глибинним музичним народним мистецтвом. Ну, але, як на мене, ви знаєте, займатися бандурою сьогодні, мабуть, непросто, можливо, я помиляюся. Ну, по-перше, спробуй знайди там інструмент, мабуть, він ще і не дешевий. Далі, чи достатньо фахівців, які б могли навчити грі на бандурі? От що з цього приводу можете розказати?
Ну, фахівців у нас багато.
І хороші фахівці.
ентузіастів, фахівців.
Тобто можна говорити навіть, що є певна чернігівська школа?
Безумовно.
Ну, <laughs> можна так сказати, от і перша музична школа, і друга, от, є чудові і керівники, от Людмила Іванівна, потім Алла Калашник у другій школі, і сама і композитор, і фахівці хороші.
<laughs> Але є, ну, не, не тільки чернігівські викладачі, у нас Прилуки дають нам спеціалістів.
От Валентина Іщенко,
От в цьому році в мене дві випускниці з Прилуцької музичної школи, Хоменко Тетяна Миколаївна, викладач музичної школи. Мені дуже приємно, що вже наші студенти дають нам свої кадри, молоде покоління, яке приходить до нас.
в Борзні студентка Лариса Миколаївна, в Коропі.
Хоча я не можу сказати, що так, що це все так дуже гладко, бо в останні роки, особливо ось як війна, менше дітей вступає до музичного коледжу. Це велика проблема, ми зараз це піднімаємо серед колег, щось, щось треба.
Батьки бояться привозити.
Так.
Угу.
В Ніжині була дуже гарна випускниця в минулому році, мала б вступити до нас в коледж, але батьки побоялися, віддали в культосвітнє училище, вона зараз займається.
На місці.
Так. І в нас колись налічував, капела налічувала десь більш, більше тридцяти чоловік в училищі музичному, а сьогодні дев'ять. От і робіть самі висновок, як у нас зараз.
Угу. Угу.
Це непросто, дуже складно.
Ну, але тим не менше, завдання, мабуть, стоїть все-таки зберегти, щоб це передавалося, передавалася ця професія, це мистецтво.
Ну, це ж так, так. Тому ми ведемо розмови зі своїми колегами в музичній школі, по музичних школах Чернігівщини, щоб більше приділялося цьому увагу.
Це ж,
Ми робимо концерти, ми робимо рекламу нашим, нашому інструменту.
на жаль, виїжджати не можемо в райони.
Угу.
От.
Ось тільки останнім часом провели такі профорієнтаційні концерти з музичного коледжу в першій музичній школі Вільконського, в другій, в школі мистецтв. Така збиралась бригада концертна, і їхали на концерти, от перед дітками виступали. Ось такі.
Набрали сміливості, виїхали в Ніжин, у університет імені Гоголя. Там прекрасний концерт був, бандуристи були ніжинські, а Ніжинська школа теж визначна.
Угу. Ну і наприкінці нашої розмови давайте повернемося до п'ятнадцятиріччя капели бандуристів. Був, була перша концертна програма, наскільки я розумію. Що далі?
А далі будуть інші програми. Ця, ця концертна програма, вона трішечки така була
Жанрова.
різножанрова.
Про що?
Хотілося показати, ось цікавинки були такі в, наші, в нашому концерті. Ми зробили дуже цікавий твір «Новий день» над Україною. Це, можливо, ви знаєте, виконує Василь Зінкевич.
Василь Зінкевич.
Це «Моя Україна». Дуже такий цікавий.
День новий зустрічає.
Ось соліст перед вами сидить, один із солістів, а ще один Петро Міщенко.
Міщенко і теж мій земляк з Ічні,
Це був твір, фактично записаний з голосу Зінкевича. Вся партитура наша, тому ми дуже хвилювалися, там було дуже багато роботи, що тільки написати партитуру, а потім її вивчити. Оце була така родзинка. Потім родзинка — запрошений гість з Тернопільщини Дмитро Губ'як, виконавець віртуоз.
Дмитро Губ'як. Ну і, звичайно, Гулак Артемовський запросив за Дунаю дует Одарки і Карася.
І, звичайно, Гулак Артемовський
Він такий фурор викликав у публіки. Ну, що вони це ті самі артисти, які ми назвали, Сергій Сидоренко, Ілія Козлова, вони зіграли чудово, як і артисти, от, як і виконавці, як співаки. От, і це якраз теж нова форма. Ну, і перспективи, ми вже сказали, Раїса Миколаївна, про Шевченка, так, концерт.
прозвучав, хочу ще сказати, хочу сказати, що прозвучав у цьому концерті і твір нашої артистки молодої Алли Калашник. Інструментальний твір, він дуже гарно прозвучав. Там е, святкові передзвони на, на початку твору звучав. Тому так він на одному диханні пройшов цей концерт, він був різноплановий, там були народні пісні, там звучала бахіана, е, е, західноєвропейська поліфонія, на яку я написала аранжування, там підставила нашу, слова нашої пісні «Ти казала, прийди, прийди».
Ти казала, прийди, прийди.
Вона дуже складна, поліфонічний твір, і він вимагає такої, знаєте, вже професійної е, віртуозності від учасників. Ну, сприйняла публіка гарно.
Ну і перспектива, ще буде концерт, плануємо такий з класики української і зарубіжної класики. Там буде і Бах, і Верді, і Бетховен, і Моцарт. Така.
Тобто глядач має змогу побачити різні грані е, таланту вашого колективу.
У нас
Так, і ми, ми це хочемо зробити у наших соборах. Спаський, Спаско-Преображенський, от там новий директор запрошує нас на, на той концерт. Буде концерт, присвячений дню народження Івана Мазепи. А це ми підготували ще раніше, вона була в задумках і зроблена кантата, поема кантата Тополя Григорія Вірьовки на тематиці народних пісень і Чернігівщини, в основному України, Чернігівщини.
І оце
Але за, за твором Тараса Григоровича Шевченка «Тополя».
за твором Тараса Шевченка. І ми поставили, і це зараз будемо вже наш наступний концерт присвячений творчості Тараса Шевченка, тому що на твори Тараса Шевченка поетичні написано найбільше музичних творів.
Ну, якраз і Шевченківські дні тут.
Він запис... занесений в книгу рекордів Гіннеса, Тарас Шевченко. І через це ми е, думаємо зробити передшкільною е, аудиторію.
Ну, тобто творчих планів багато.
Всі, всі наступні концерти, які в нас будуть, вони всі в рамках святкування п'ятнадцятої річниці. Весь цей рік у нас він присвячений, обов'язково буде там в титрах написано, що концерт до п'ятнадцятої річниці створення колективу. Ну, це ніби то й небагато, п'ятнадцять років, насправді це вже дуже солідний, вже в нас сформувався репертуар, вже музиканти набули того професіоналізму, досвіду.
Я хотів сказати, що у нас кожний рік це як в нинішніх умовах, як, як ювілей. Кожний рік як ювілей, тому що дуже в великих, в страшних умовах ми працюємо.
Нехай лунає голос твій, бандуро, до боротьби, до перемоги заклика. Він здатен проникати через мури і ллється безупинно, мов ріка. Століттями ти разом з кобзарями несла народу правду про життя, про лихо, яке коїлося з нами, виборювала наше майбуття. Ти помирала разом із співцями і воскресала знов із небуття. Ти завжди йшла вперед не манівцями, і до старого вже не буде вороття. Ми знову тебе чуємо на танках, в окопах, бліндажах і на плацу. Ти супроводжуєш бійців в атаках, доводиш ворога до страху, до плачу. Нехай лунає голос твій, бандуро, в міцних руках ніколи не змовкай. І затріщать міцні московські мури, і посміхнеться в небі Вересай.
Ну що ж, ювілейна концертна програма капели бандуристів імені Остапа Вересая, яка відбулася у Чернігівському обласному філармонійному центрі, має назву «Піснями встелимо дорогу до миру і до перемоги». Назва символічна, говорить сама за себе, бо це не просто голос чернігівських митців, це голос всієї України, яка прагне переможного миру. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з художньою керівницею та головною диригенткою капели, заслуженою артисткою України Раїсою Борщ та головним хормейстером капели, заслуженим працівником культури України Миколою Борщем. Дякую вам, шановні, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
В піснях карбуємо історію народу, торуєм шлях від роду і до роду. В піснях прославимо Вкраїну кохану нашу і єдину. В піснях прославим Збройні сили за те, що землю нашу захистили. Піснями встелимо дорогу до миру і до перемоги.